Давай швидше!
Пішли, пішли, пішли!
Тебе шукає якийсь тип. Дуже настирливий.
Каспер?
Так.
Мені потрібна надійна людина.
Я більше не займаюсь перевезеннями.
Це геть інша справа. Великі гроші. Тиха робота.
Я зараз зосереджений на сім'ї.
Я теж колись намагався, та завжди повертаюся.
Такого ще ніхто не робив. На кону двадцять відсотків транзакцій Копенгагена. Охорони немає, лише кілька вартових.
У вас п'ять хвилин, щоб забратися, інакше дзвоню в поліцію.
Нам потрібні машини.
Є лише одна умова. Я теж у справі.
Перші п'ять фургонів відправляються до поліцейських відділків, паркуються на виїздах з автострад і обраних перехрестях. Перекривайте дороги. Блокуйте рух.
Погнали!
Ворушіться! Мені потрібен хаос! І не розмовляйте! Жодного слова одне одному! Повна тиша! Все ясно?
Щоб стати найкращим, маєш іти до кінця.
Я одразу зрозумів, що я тобі сподобаюсь. Річ не в грошах.
Поліція! Поліція!
Ти хочеш увійти в історію.
Тихе пограбування. У кінотеатрах з шостого березня.